Вітаю всіх! п'яте травня, вже можна трошки розповісти, що у нас було в квітні. Дивіться, ну, квітень був такий непростий, бо спочатку було тепленько, а потім почались морози, і так воно не дуже добре, тому що був один сильний мороз, потім знову тепліше стало, а потім декілька ночей поспіль знову було мінус п'ять. От, і рослини примерзли, потім трошки відійшли, потім знову примерзли. Давайте подивимося. Магнолія отут у нас дворова отак виглядає. Бачите, листя побило, там молоді пагони є, їх не зачепило, бо вони трошки пізніше. А тут отак листя виглядає. Ось така неприємна ситуація. Деякі рослини витримали, деякі не витримали такого навантаження. Ось шовковиця, на жаль, вона дуже погано це переносить. Минулому році я її обрізав, і вона зовсім е, там пропала з цієї сторони. Не знаю, як в цьому році буде оце все відходити, може повністю загине, буду чекати. Тому шовковицю я не, не підстригав. Будемо дивитися, бо, ну, бачите, воно не витримує таких навантажень. Аронія квітує вже. Це у нас наша перша аронія, яку ми, ми саджали тут десь, десь у вісімнадцятому році, мабуть. Ось тут вона є. Так, оці всі бобовники, вони теж їх прихватило. І так, прокошуємо, трава пре. Троянди теж почерніли, пообрізали. Даже ось ця верба, вона теж чорненька стоїть. Е, ну, давайте підемо, як е, завжди, подивимося на рослини. І попередні роки я теж отут викладав. Мабуть, в мене є двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий. Так, що у нас тут? Теж все почорніло, почорніло, почорніло. Подивимося тут фундуки, ті, що знизу, я казав пану Андрію, моєму вчителю англійської, тут холодніше, і тут вони в такому стані знаходяться, не дуже доброму. Тому я кажу, фундуки у нас не витримують, не витримують вони холодів. Вони не всюди можуть рости. Горіх чорний теж він почорнів. От. Ось така ситуація. Пішли дивитися.
Тому клімат дуже сильно змінився. Дощів у нас не було зовсім, від слова зовсім. Ми вже поливаємо місяць, бо інакше тут така пилюка, все посохло. Так, і ви теж бачите, почорніли. Тут їх прихватило. Це липа. Липа теж не витримала, вся почорніла. Вся почорніла, отак вона погано виглядає. Не знаю, виживе чи ні. Так, бузина трошечки теж вона так засмутилася. Ось, і тут ми черенків саджали. Ну, тут вони ростуть потрошки, отак можна черенкувати, бачите, і буде у вас теж бузина. Теж, теж, це теж печально, бачите, запечалилась. Це теж липа. Ну, тому липи ніхто і не вирощує. Я ні разу ніде на каналах не бачив, щоб люди вирощували липи у себе в ландшафтному дизайні. Бо ну, вони повільно зростають і вони не витримують наш клімат. У нас дуже нестійкий клімат. У нас до січня, он піщуга, яка, бачите, роз'їжджають вже. Бо воно, ну, пісок, бо нема, нема зовсім, нема зовсім дощу. Липи чорні, чорні, чорні. Ці кущі витримали трошки. Ось, а, не, не погоріли вони від морозів. Отам, бачите, та, та, та липка була трошечки прикрита і вона зелененька стоїть. Ну, тут все росте, е, прокошуємо потрошку, йдемо. Так, оце дружина жимолості обрізає. Так, оновлює потрошки. Цей був в минулому році обрізаний, і воно пішло так, загущення пішло нормально. А цей в цьому році обрізала те, щоб молоді пагони пішли більше. Бо коли дерево старіє, воно стає таким дуже неохайним і розрідженим. Так, тут у нас ялівці і всяка така зелень росте. Буде це. От жимолості вже квітують, жимолості квітують. І айва японська хіномеліс тут теж вона квітує. І бачите, тому що знизу її притіняють, тому вона нагору пішла. Хоча якщо є місце, то вона по землі стелиться. Ось так теж дружина по жимолості поомолоджувала, щоб більше зеленої маси почало наростати. Кізільники розрослися так сильно, ялівці теж розростаються. Так, наші, наші Іргі, ламарка нормально виглядають. Так, ну туди я не піду, ну тільки зауважу, що бачите, це знову ж таки ми з паном Андрієм спілкувалися про низину і на горі отут. То що навіть в межах однієї ділянки, там трошки нижче, тут трошки вище. І ось бачите, липи стоять зелененькі, їх не приморозило. Бо тут трошки вище і все. І вони в нормі. Ось всі зелененькі стоять. Всі зелененькі стоять. А там вони почерніли. Отака ось різниця. В температурах тут сто метрів різниця. сто метрів і все, там вже все чорне стоїть. Церсіс, цей японський багряник, теж примерз. Я його теж не стриг, тому що в минулому році підстригли рано, і там, де він замерз, там він замерз. Бо, опа, зайдемо через ці ворота, бо він теж не витримує цих, навіть це не приморозки, це морози. Так. Півонії ростуть, троянди тут вони були прикриті, вони трошки краще виглядають. Ось півонії теж нормально виглядають. Тут вони прикриті, хіномеліс сортовий. То, що я казав, коли в нього нема е, конкурентів, то він стелиться по землі. І ну, тут він прикритий, тому вже оці плоди, він, яблучка, оці вже з'являються. Дружина варить варення. Ну, цей теж примерз. Так, калікант у нас тут. Калікант квітує, він так розростається. Теж калікант морозом сильно не побило. Тут десь трошки приморозило, але так він там, ну трошки його. А так він живий. Живий, все нормально. Так, це дерен якийсь теж він живий. Так, троянди, півонії. Це глід починає квітувати. Ну, тут я не знаю, в нього є проблема, він добре квітує, дає плоди, але він не розвивається. Не знаю, чому він такий, бачите, і листя в нього маленьке. І ми і проливаємо, і підживлюємо. Ну, чому тут так, я не знаю. Ось, ну і так скажу, було гарно квітувало все. Е, і обробляли ми все, підживлювали, давали все, що треба. Але я боюсь, що завість ця побилась, бо я бачив, вже були завязі абрикосок і всього, але воно померзло. Тому я тут бачу, що врожаю майже не буде, бо воно все дуже сильно померзло. Померзло. Ось така ситуація. Це дружина з песиком тренується. Так, да. Ракітник є живий, живий.
Тут теж все так більш-менш живе. Ось там яблуні у нас вже відквітували. Це, це у нас клікачки, вони, бачите, вони витримують, вони живі, вони, ну, трошки по листям можете побачити, що їх трошечки придавило. Обліпіхи, ну, купляв оце мідова, вона від коріння пішла, отам, бачите, чомусь мідова, але вона вже восени прийшла така. Тому я вважаю, що краще все ж таки висаджувати, ну, навесні висаджувати всякі такі рослини, бо на восени вони можуть теж постраждати, ці всі е, обліпихи. Тут у нас ось, наприклад, оце ми саджали на початку там сезону, а ті вже в кінці. І різниця, бачите, яка він за сезон встигає прорости. Так, наші ці теж буксуси, буксуси підмерзли, бо вони мороза теж. Так, тут у нас екзофорда дуже гарно квітує. Ну, трошки теж вона запечалилась, але такий кущик гарний. Це в перший раз воно так рясно квітує. Горіхи капут. От горіхи капут, тому що їм капут. Вони дуже тут наросли вже, і тут тепленько було, вони вже такі зелені стояли, не, не допомогло. Там хтось каже, що треба щось там накривати, накривали ми все, обмотували, не допомогло, все накривали. Все накривали, бігали тут, готували, не допомогло. Так, полуниця Маре де Буа росте, ну і в ен ес де це добре те, що, ну, актинідії знову ж таки всі підморажували. Бачите, вони там почорніли, у нас тут декілька сортів, але ну, ця вже була така гарна, так виросла, ми її накривали все, але вона не витримує, не витримує таких мінус десять, нічого не витримує. Те ж саме оці е, кустики, е, ці зонтичної маслинки були дуже гарні, пережили зиму і все. І от так відморозилися в нуль. Ось там тільки декілька, бачите, залишилось, а ця вимерзла. Тепер е, цей садочок. Ну, тут полуниці, вони там, де приморозились, там приморозилися. Там, де не приморозилися, не приморозилися. Оцей сорт це Мальвіна ка ес де пізня. Ну, от, мабуть, у нас треба вирощувати мальвіну. Там я бачив, <clears throat> хлопці показували, в них вже вона квітує, а ця буде пізніше, пізній сорт. Тому дуже добре, що вона Не вимерзає. Ну, полуниця то таке, бачите. Тепер е, по фундукам. Дивіться, то, що я вам казав. Різниця отут, отут п'ятдесят метрів. Ну, по висоті нехай буде десять метрів. Але різниця велика. Ось фундуки там подивимося з червоним є листям, да? Оцей нормально. Там і цей, навіть оцей чудернацький нормально. А оцей цей щось йому погано стало, бо підмерз, бачите, цей нормально рядом виходить. Ці ось фундуки теж, ну, є тут наслідки, що трошки пізніше, мабуть, сорт, який більш теплолюбивий. Цей, цей нормально. І далі, якщо піти подивитися, чим нижче ми будемо йти, тим, тим, тим воно буде все, ну, в гіршому стані знаходитися. Ось клікачки там теж добрі. Тут, ну, це новенькі, але все одно. Морози вони дуже погано тримають. Кізіли, не знаю, вони дуже гарно квітують, але щось я плодів ні- ніколи не бачив. Не знаю чому. І бачите, мороз їх не побив, але чомусь плодів я ще ніколи не бачив. І ось ви бачите, да, все листя менше, менше, менше. Ось це менше з листя. Тут ще холодніше, бачите, менше, тут ще холодніше. Тут холодніше, холодніше і холодніше. Тобто <clears throat> навіть в межах однієї ділянки можуть бути різні як кутки, де більш тепліше, менш тепліше. Тут ось зовсім, бачите, ще, ще навіть не пішло. <clears throat> Про що можна казати? Тобто тут не фундукове місце. Горіхи теж, <clears throat> думаю, постраждали. Це у нас павловнія, ми її навіть ще не розкривали, але я думаю, там не дуже все добре. Не дуже все добре. Ну, іргі ці стандартні, це ми досаджували, вони теж страждають від цих морозів. Це там така байка, що вони там четверта зона і все буде добре. Ні. Вони теж квіточки страждають. Оцей зовсім, бачите, побило. Ось. Так що ось такі у нас приморозки були. Зараз прокошуємо вже. <clears throat> Прокошуємо, сапаємо, поливаємо, підживлюємо. Вже було у нас чотири обробки. Ось. Так що так. По будівництву. По будівництву закінчили ми стяжку і почали штукатурні роботи. Зараз подивимося, що у нас це ось докупили ми вату, бо у нас не все готово. Так, пішли дивитися, що тут і як. Так, е, дивимося. Ну, що можу вам сказати?
Ось я вам казав, ми зробили опалення, там розклали всю цю трубку, воно там під тиском досі стоїть, все нормально. І стяжку зробили всю повністю. І зараз робимо штукатурку. Ось так вона виглядає, ця штукатурка. Штукатуримо під обої. Тут у нас теж це санвузол. Санвузол, а це гардеробна. Так, штукатуримо маяки, ну, зрозуміло. Вирішили брати отаку ми штукатурка гіпсова ем пе сімдесят п'ять від Кнауфа для внутрішніх робіт. Ну, я дуже хотів, щоб була гіпсова штукатурка, це по-перше. Ну і по-друге, хлопці сказали, що це, це такий добрий варіант, бо інших там піщано-цементну не хотілося робити. Тому поки що йде штукатурні роботи. Ось як закінчимо, закінчимо штукатурні, будемо далі дивитися, що і як. Треба буде ще електрику зробити. Так що такі плани. Води в каналі дуже мало. В цьому році зовсім не натекла вода, бо дуже сухо було. І що тут, де, де ці пташки пригають, щось літають. Да. Ну і дивіться, це ось в мене є е, горобина. Ну, бачите, вона нормально вись, ну, як не підмерзла. І ця горобина, це із свіжих теж не підмерзла. А додонг все капут. Додонг. Додонг не знаю, як буде викарабкуватися. Дуже шкода цю рослину, бо дуже вона гарна має бути, але ось така у нас кліматичні проблеми. проблеми. І так воно виходить, що ну, прикривали все тут, е, утеплювали і, ну, скажімо, оцей чкалкин горіх у нас він, е, бачите, він в минулому році дуже гарно пішов, але із зими він не прийшов. Тобто щось з ним сталося. А менші чкалкини горіхи, я зараз вам покажу. І він теж був накритий. Ну, зараз ми ось чкалкин горіх оцей. Бачите, вже треба його відкривати, бо випріває трошки. Але живий. Але живий, буду відкривати. Живий. Трошки там може ще. Ну і тут десь ще я зараз покажу теж живий. Ось тут теж буде живий. Да, там он є в ньому ці штуки, живий, витримав. І, на жаль, ось я ж кажу, що якось дуже важко щось там Е, цей кущ був дуже гарний, дуже гарний, і щось з ним сталося. Щось з ним сталося в минулому році. У нас тиждень не було, і прийшли, і він весь посох, хоча він поливається. І що сталося, навіть не знаю. І це була, ну, початок осені. Так, що у нас? Жимолості теж квітували. Ну, я не знаю, подивимося, який буде врожай, бо воно тут прикрито травою. Дружина сказала, поки що траву не косити, то ми не викошували. І ось, ну, жимолості можуть і бути, бо вони не, не побилися так сильно цими морозами. Ну і по, по цим всім плодовим. Ось ця дуже мені подобається, гарна, це смородина золотиста. Вона е, є сортова, тут ми з лісу взяли, вона така жовтенька, дуже гарно пахне і ягоди дуже, дуже смачні. Ось теж її не побило морозами. О, ось вони, у нас тут декілька кущиків. Теж все намагаємося це кизил вирощувати. Смородина звичайна. Дружина любить скандинавські сорти, бо вони більш такі компактні, чи як сказати, гарна форма у них. Ось, і випало у нас два, два мигдаля. Ось не знаю чому. Теж вони якось застрягли в розвитку. І потім я подивився, що коріння в них згнило повністю. То висадили нові два. Ось замовив два сортових, тут і, і там ось посадили, ті просто викопав і все. Так, смородини у нас ростуть, от троянди, бачите, вже вони почали відростати після приморозків, і потім бац, і знову все це молоде змерзло. От така, така у нас картина. Деякі троянди зовсім випали. Ось тут, бачите, повністю чорна, не витримала чомусь цих морозів, бо морози були достатніми. Так що ось така у нас на сьогодні картина. Все, все зелене, але є і втрати. Тобто втратили ми декілька рослин і будемо зараз шукати на заміну якісь варіанти, бо це не варіант, щоб воно випадало кожен рік. І ось, наприклад, у нас тут був шалфей, шавлія ця лікарська, і щось вона, бачите, випала. Але, скажімо, там у батьків вона була нормально росла, тут випала. Да. Ну, деякі такі багаторічники, бачите, ростуть і розвиваються.
Так що ось такі у нас справи на п'яте травня. Квітень був не дуже, але по прогнозам до сімнадцятого травня у нас ще будуть приморозки. І якщо пам'ятаєте, хто дивиться в минулому році, останній у нас був сімнадцятого травня, вісімнадцятого травня я вже висадив е, город і двадцятого баштан. В цьому році вирішив трошки поекспериментувати і висадити перець і томати розсадою. Це, так, це полуниця Summer Breeze. Ось така вона ампельна. Ну, вона гарна, так скажу, гарна. Дуже декоративна. Ягоди їстівні, не такі смачні, як звичайні, але теж їсти можна. Ось. Тобто виношу я розсаду. Тут мені достатньо кількість цих кущиків. В минулому році така ж кількість була, вистачило, що досі не з'їли ці помідори. Так що так, отака у нас погода, отакі справи. Тому, якщо ви будете планувати свою ділянку, обов'язково враховуйте такі особливості, як низина і там, як бугориці всі. Все, гарного дня, бережіть себе, пока.